І добрий вечір. Вчора ми заляли нашу mamajuana і перевіряючи, градус впав. Градус не впав. Як було 42-43 градуси, так і є. А що хочу зробити? Пройшла тільки сутка, а вона вже зробилась така червонева, червонева. Ми сьогодні її зляємо окрему банку, заляємо нову горілку. І в кінці тижня буду кожен день заливати. Покажу, яка різниця по кольорах запарки на кожну сутку. О, так. Заливаємо нову. Ух. О. Так, есть. Все. Закриваємо до завтра. І порівняємо.